Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. 250 вимушених переселенців проживають в модульному містечку, що у Комунарському районі Запоріжжя. Чи готове поселення до зими, дізнавались наші журналісти. Символ єдності, сили та мужності. З нагоди Дня міста в Хортицькому районі встановили пам'ятний знак «Герб України». Деталі у випуску. У Запоріжжі відбувся книжковий фестиваль «Читай форум». Там організували книжковий ярмарок від українських видавництв, презентували авторські твори та влаштували панельні дискусії. Більше за мить. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби ворог обстріляв 9 населених пунктів регіону, завдав удари авіацією, безпілотниками, а також з РСЗВ та артилерії. Під час обстрілів Пологівського та Васильівського районів зруйновані оселі людей та пошкоджено автівки. У Гуляйполі внаслідок прямого влучання ворожого снаряда в будинку спалахнула пожежа. А в Приморському в результаті атаки FPV-дрона згоріла автівка, обійшлося без постраждалих. У Степногірську внаслідок влучання керованої авіабомби зайнялася одна з квартир дев'ятиповерхового будинку. Надзвичайники ліквідували пожежу.
Війська РФ здійснили 7 авіаційних ударів по Малій Токмачці, Левадному, Щербаках та Новоандріївці. 222 БПЛА різної модифікації атакували Лобкове, Приморське, Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Левадне. 7 обстрілів з РСЗВ накрили Роботине та Малу Токмачку. 130 артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Надійшло 14 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Ворог не припиняє атакувати позиції наших захисників. Зокрема, на Оріхівському напрямку відбулося два бойових зіткнення неподалік Малої Токмачки та Новоданилівки. Але наші захисники дають відсіч окупантам. На цьому відео видно, як знищено мінометний розрахунок, вогневі позиції ворога та місця зосередження особового складу. Демілітаризація загарбників від бійців 4-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега».
Вночі росіяни вдарили ракетами С-300 по Миколаєву. В одному з житлових районів міста пошкоджено інфраструктурний об'єкт, приватні будинки та автомобілі. В іншому районі спалахнула пожежа в ресторанному комплексі та торговельних павільйонах. Вогонь вдалося локалізувати на площі майже 1500 квадратних метрів.
Внаслідок обстрілу загинула жінка. Поранення отримали 16 людей. З них трьом надано амбулаторну допомогу.
Російські терористи атакували Одесу балістичною ракетою. Ціллю ворога вкотре стала припортова інфраструктура. Вбито одну людину, ще 8 отримали поранення. Постраждалі перебувають в лікарні, двоє з них в важкому стані. Медики надають всю необхідну допомогу. Всі поранені та загиблі працівники підприємств припортової інфраструктури.
Пошкоджень зазнали цивільні судна НС «Мун» під прапором Белізу та суховантажне судно під прапором Палау «Оптіма». Рівно тиждень тому «Оптіма» вже було пошкоджено внаслідок обстрілу балістикою. Також внаслідок атаки є пошкодження припортової інфраструктури, зокрема складу з зерном.
На Херсонщині російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітні та медичні заклади, магазин, житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено 23 приватні будинки. Також окупанти понівечили газопровід та приватні автомобілі. Такий вигляд має один із житлових кварталів Херсона, який опинився під ударами армії РФ. Окупаційні війська атакували будинок, через що смертельні травми дістали двоє літніх жінок, ще одна херсонка поранена.
Вертольотів десь 8 було. В течение 3-4 хвилин.
250 вимушених переселенців проживають в модульному містечку, що в Комунарському районі Запоріжжя. Більшість переїхала туди за активної фази війни. Це переважно пенсіонери і родини з дітьми з інших областей України. Чи готове містечко до зими, дізнавалась Ольга Ларіонова.
Оце в мене таке діло.
З ким ви тут живете?
А тут у мене напарниця є, Людмила. І ми вдвох тут.
Модульне містечко Запоріжжя – це 4 модулі по 14 кімнат, так званий гуртожиток, і 10 модулів по 4 кімнати. Є тут і старожили, які мешкають із моменту його створення, з 2015 року. Це пенсіонерка Галина Володимирівна. Але переважна більшість людей, їх близько 170, заселилась в останні роки. Живуть на безоплатній основі, сплачують тільки за комунальні послуги, електроенергію, водопостачання і вивезення сміття. На випадок відключення електропостачання у містечку є генератори.
У нас підрозділ є, який опікується станом цього містечка. Це все повністю включає і починає від електромереж, і енергетики. У нас служба енергетиків тут постійно задіяна. І сантехніки, слюсарі, вони всі працюють, щоб працювала каналізація, щоб була вода, щоб була електрика.
Все добре.
Нам подобається, особливо мені. Чоловік рветься додому.
Валентині та її чоловіку виїхати із Степногірська допомогли волонтери у модульному містечку з травня цього року. Всім задоволені, а от коштів на життя бракує.
У мене пенсія 2700, у чоловіка 5, і плюс ВПО. Чоловік інвалід. А отак і живемо.
Скільки коштів залишається на життя?
Які кошти ми боліємо? Ось чоловіку операцію зробили. Я теж ось лікуюся вже півгода.
От і їй теж вже, мабуть, тисяч 10 пішло тільки на одні ліки.
Людмила Сергіївна Зоріхова у модульному містечку вже не один рік проживає разом зі своїм сином-інвалідом. Каже, приміщення опалюються електричними конвекторами і в холодний сезон суми за комунальні послуги різко зростуть.
В Оріхівській громаді сказали, денег немає, щоб допомогти. От, якимись средствами.
Куди ви ще зверталися?
В Карітас я зверталася, в Карітас. Вони мені дали 4 тисячі. Да, це помощі. Оце все, що дали. Дякую їм.
Скільки ви особисто за вересень заплатили за електроенергію?
Ну, всі одинаково, 1800. Всі так.
У всіх
По 900 гривень.
А взимку скільки у вас виходить?
1500 з чоловіка.
Ну, це було в прошлому році.
Да, це в прошлому.
В минулому році було менше.
Ну, зараз світ подорожав. Представте, скільки це буде коштувати.
А в родині Ірини п'ятеро дітей. Старші виїхали, у містечку разом із батьками зараз проживають троє молодших. Коли чоловік працевлаштувався, з коштами стало легше, каже жінка.
Якщо літня, то до 4 тисяч виходить. Якщо зимня, то 11-12 тисяч. Я получаю те саме ВПО на дітей по 3 тисячі і на себе з чоловіком по 2. Плюс ми отримуємо від посмішки по 1,5 на коробку продуктів. Ну і чоловіка зарплата 18, коли й 21 тисяча.
Зменшити суми в платіжках можна завдяки субсидіям, пояснює керівник комунального підприємства «Запоріжремсервіс», на балансі якого вже понад рік перебуває містечко.
Якщо будуть якісь збільшення, будемо звертатися до міської влади, до держави, щоб нам перераховували, щоб ми якось не випадали з цього бюджету, щоб ті скільки ви платите, щоб ви стільки і платили. Ви ж можете звертатися по субсидії чи ні?
Нема субсидій у нас.
Ну, це ж теж треба звертатися, щоб нам...
А куди? Нам не положено, сказали в пенсійному фонді.
Пенсійний фонд, в пенсійному фонді. Тоді треба писати теж через міську владу звертатися. То трошки не моє питання, але якщо не потрібно, будемо і юристів сюди долучати, і допомагати вам в цьому.
Чи можна впроваджувати субсидії жителям модульного містечка? Це питання у міськраді пообіцяли опрацювати. Крім цього, місцева влада наразі розглядає різноманітні варіанти для розселення ВПО та власників зруйнованого ворожими обстрілами житла. У Запоріжжі таких будинків понад 500.
Одні з міжнародних партнерів готові надати модульні містечка. Вони вже не є такими Тимчасовими, вони більше розраховані для приватного сектору. Це такий гарненький будиночок, його строк експлуатації 10-20 років, якщо я не помиляюсь. Він дуже крутий, але там треба також готувати відповідний проєкт. Але Запорізька обласна військова адміністрація вже анонсувала, що ми також по цій програмі будемо працювати.
Питання заселення постраждалих від війни місцева влада вирішуватиме комплексно. У планах будівництво нових багатоквартирних будинків, використання вторинного ринку нерухомості, а також отримання модульних будинків від міжнародних благодійників, розповіли у міській раді. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал МТМ.
Символ єдності, сили та мужності. З нагоди Дня міста в Хортицькому районі в парку Героїв Національної гвардії встановили пам'ятний знак гербу країни. Це сталева конструкція висотою близько 2 метрів, шириною приблизно 1,5. Знак оздоблений петриківським розписом. До виготовлення тризуба долучилися представники відповідального бізнесу. З міського бюджету на це не було витрачено жодної копійки. Також під час урочистого відкриття пам'ятного знака рятувальникам, військовим, а також представникам громадської організації вручили відзнаки.
Працювали люди з відкритим серцем. Ви бачите, і робота з залізом, і наші митці запорізькі, які також долучилися. І я впевнений, що це стане такою родзинкою Хортицького району. Ще раз підкреслюю, коли ми об'єднуємось, ми робимо дуже-дуже великі справи.
Ми живемо, ми віримо в українське майбутнє для Запоріжжя, для наших дітей, про європейське майбутнє, про мир, про розвиток. І я дякую всім дотичним сьогодні до цього заходу, до того, що ви робите для Хортицького району, представникам освіти, ДСНС, поліції, всім-всім-всім, хто сьогодні допомагає нам думати про майбутнє, хто сьогодні допомагає кожного дня бачити мирне небо. Велика шана і слава нашим силам оборони. Кожний мирний ранок завдяки ним маємо можливість зустрічати. Дякую вам. Я певна, що цей символ буде допомагати людям вірити в найскорішу перемогу.
Також у парку Героїв Національної гвардії за ініціативи громадської організації організували ярмарок. Свої вироби на ньому представили майстрині, а також учні та викладачі навчальних закладів Хортицького району. Кошти, виручені від продажу, спрямують на підтримку підрозділу «Карадаг» Національної гвардії України. Представники міської влади теж завітали на ярмарок, зокрема, придбали оберегову ляльку-мотанку.
Оберегова лялька робиться за один день.
Не можна відкладати, треба сідати і робити.
Її не можна відкладати. Я тільки сіла, заготовки зробились трошки раніше, а лялька змоталася за один день. А взагалі вона робиться тільки тоді, коли, як кажуть, після заходу чомусь сонця.
А ще учні та педагоги навчальних закладів Хортицького, а також Комунарського районів зібрали для наших захисників смаколики.
Дуже символічно, що саме в парку Національної гвардії України відбувається такий благодійна акція, до якої долучилися діти. В цих коробках смаколики, чай, гостинці, які бійці Національної гвардії України зовсім скоро отримають від наших дітей.
Вже традиційно в зливових каналізаціях накопичується побутове сміття, пісок, листя та навіть будівельні відходи. Це блокує нормальний витік води. Щоб попередити такі ситуації в подальшому, на набережній автомагістралі Запоріжжя з самого ранку комунальники обстежують мережі зливової каналізації. Усувати засмічення будуть методом гідродинамічної прочистки потужністю понад 300 атмосфер. Цей метод найбільш ефективний та дозволяє дістатися всіх важкодоступних місць без руйнувань трубопроводу. Загалом такі роботи будуть виконувати на 10 локаціях по всьому місту.
Було укладено договір з підрядною організацією, що виконує роботи методом гідродинамічної прочистки. За цим методом очищення каналізаційних мереж відбувається за допомогою водяних потоків під високим тиском, що є одним із найбільш ефективних екологічно чистих засобів, які спрямовані на підтримання зливової каналізації в робочому стані.
З книгою в серці в Запоріжжі відбувся наймасштабніший за останні 2 роки книжковий фестиваль «Читай форум». Літературне свято тривало 2 дні. На місці розгорнули книжковий ярмарок від українських видавництв, презентували авторські твори, виставки, панельні дискусії та дитячі локації. Наші журналісти теж були на форумі протягом 2 днів, тож нині готові ділитись подробицями.
Протягом вихідних ярмарки книг від найвідоміших видавництв України, заходи за участі літературних діячів України, презентації, лекції, дискусії. Поціновувачів сучасної української літератури є чим зацікавити.
Ось цю дівчинку знайшов рибалка у лісі і назвав її Серпанкою, тому що вона якби народилася, знайшлася якби під серпанком. Ось.
Небайдужі запоріжці долучилися й до благодійної ініціативи «Книжкова поличка для військових», метою якої є збір та передача літератури до шпиталів.
Створили ось таку поличку для збіру книжок в рамках проєкту всебічного розвитку українського мовлення на 2004-2030 роки. І ось саме ми їх збираємо, потім будемо передавати до шпиталю, де знаходяться наші військові, даби підтримати їх психологічний стан. Ну і, звісно ж, не забуваємо про розвиток культури, української культури.
Підготували книги для захисників вихованці Запорізького академічного ліцею 23. Передала книги військовим і секретар міськради Регіна Харченко.
Принесли Лесю Українку з петриківським розписом, ну, красиво. Ну і від наших дітей Алісу в країні див. Да, це улюблена книжка.
Кожен військовослужбовець і військовослужбовиця З великою повагою ставиться до своїх батьків. Мабуть, перше, коли вони виходять з позиції, вони завжди пишуть мамі або татові про те, що все добре, я живий, здоровий. Отут вони побачать зворотню картину, як мама переживає страшну трагедію, коли її доньки чи її сина немає, або якщо він поранений, або якщо він в полоні. Складна книжка, але вона дуже глибока, і вона про сьогодні, про те життя, яке ми живемо тут і зараз, і не можна від цього ховатися.
Завітали на «Читай форум» письменники з різних регіонів країни. Презентувала запоріжцям та гостям «Читай форуму» свої книги львівська письменниця та перекладачка Катерина Міхаліцина. З пригодницькою книгою «Жерар на витівці» з Києва приїхав дитячий письменник Іван Андрусяк.
Про що ці книжки? Про дитинство, про малярство, шмакодявство. Скажімо, серія про морськосвинського детектива Жерара. Він морський свин. А що найдужче в світі люблять морські свинки? Нямати. Тому його так і звати Жерар, бо багато жере. Але він не просто багато жере, він розслідує всякі каверзні звірські справи.
В рамках «Читай форум Запоріжжя» відбулася презентація перевидання роману «Книга сили. Воля» Валентина Терлецького. Прем'єрний наклад побачив світ ще у 2018-му і його вже давно немає в наявності. Нині весь цикл історичних романів друкуватиме видавництво «Богдан». Розпочали з перевипуску першої частини. Загалом «Книга сили» – це серія історичних романів, що засновані на реальних подіях. Там немає жодного вигаданого персонажа. Напружений сюжет, карколомні пригоди, знакові постаті, нерозгадані до цієї пори таємниці запорозьких характерників. Все це є в романі. Автор зазначає, на написання серії книг надихнули цікаві факти, які вдалося віднайти в процесі підготовки телевізійних програм про козаків.
Сам для себе, коли працюєш над цим, занурюєшся в тему, як журналіст, як письменник, я відкривав для себе багато нових фактів, таких вражаючих, таких невідомих широкому загалу. І воно дуже мене підбадьорювало іти далі в своїх пошуках. Саме надихає цей дух. Він в українцях, в нашому народі живе багато тисячоліть. Козацтво – це тільки навіть верхівка оцього унікального явища українського лицарства. Але, на мій погляд, це найбільш яскрава сторінка в історії України.
На думку Валентина Терлецького, кожен українець повинен знати свою історію, а особливо такі величні її сторінки. Аби всі присутні на презентації могли відчути козацький дух та надихнутися його силою, на захід завітав й театр козацького бою «Запорізький Спас».
Я хочу це максимально цю тему розкрити, показати українцям, що вони мають пишатися своєю історією, своєю спадщиною унікальною, бо такого явища жоден народ в світі не спродукував, не народив, тільки дала цей феномен світу Україна. Ця історія нікуди не ділась, вона триває і зараз, бо цей козацький дух, він генетично вкорінений в крові українців, і він періодично в такі межові кризові ситуації для всієї нації він прокидається.
В рамках фестивалю також діяла дитяча розважальна локація, відбувалось спілкування з українськими авторами та панельні дискусії. Організатори запевняють, фестиваль ставив перед собою одразу кілька цілей, яких вдалося досягнути. Це передусім хоч на кілька годин відволікти дітей та дорослих від страшних реалій війни, а також популяризація книг та читання.
Я думаю, що для мешканців міста, для переселенців, для дітей це дуже значуща подія, тому що люди зможуть підняти свій культурний рівень, вони зацікавляться книжками, піднімуть свій емоційний стан. А також, звісно, це така велика промоція читання, і я думаю, що це популяризація наших бібліотек.
Чи можна назвати «Читай форум у Запоріжжі» найбільшим, наймасштабнішим з початку Великої війни?
Звісно, це найбільший читай форум, це найбільша подія літературна, можна так сказати.
В рамках фестивалю «Читай форум Запоріжжя» мережа міських бібліотек отримала сертифікат на 1 000 000 гривень для придбання книжок. Тепер цікавої літератури в запорізьких читальнях стане ще більше. Вадим Сорвін, Олександра Кольба, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Першої суботи жовтня Запоріжжя відзначило День міста. Під час дії воєнного стану через можливі атаки окупантів масові святкові заходи не влаштовували. Проте з урахуванням вимог безпеки знайшли можливість нагородити тих, завдяки кому наше місто тримається та живе. Це військовослужбовці, рятувальники, комунальники та представники органів місцевого самоврядування. А ще на урочистості запросили волонтерів, представників благодійних та гуманітарних організацій, які щодня допомагають усім, хто цього потребує.
В умовах війни ми займаємося ліквідацією наслідків ворожих атак по місту Запоріжжя. Це закриття вікон плитами ОСБ, допомагаємо розбирати завали, демонтувати зруйновані вікна. Нелегко, але ми працюємо заради тих, хто, так скажемо, постраждав.
І всі люди, з якими я співпрацювала і працюю, дійсно багато чого роблять для міста Запоріжжя саме ось в експлуатації і функціонування міста, наших інженерних мереж, які забезпечують нам тепло взимку, водопостачання, яке ми без нього не можемо обійтись, це наші комунальні підприємства, ми є в них органом управління майном. І вся оця наша дуже потужна команда, всі ці люди дійсно всі вносять вагомий внесок у функціонування нашого найкращого рідного міста Запоріжжя.
Люди, завдяки яким функціонує Запоріжжя, отримали грамоти та відзнаки від обласної та міської влади.
Це наше місто, і ми будемо боротися за кожну людину, за кожен квадратний сантиметр житла. Маємо відбудувати, маємо зберегти, маємо плекати наше майбутнє, навчати, народжувати дітей. І наша задача робити це разом. Бо якщо ми будемо разом, ми точно непереможні.
Для мене, в першу чергу, Запоріжжя – це люди. Сталеві, надійні, ті, хто не підведуть, люди слова. І, звичайно, навколо людей будується новітня історія новітнього Запоріжжя. Я дякую всім вам за прихисток. Я дякую за можливість сьогодні писати новітню історію. Я дякую, що ми разом.
Плакати воєнного часу запоріжці можуть побачити на новій виставці, яку розташували на бульварі Марії Примаченко. А тут зосереджено зо два десятки плакатів з майже 40 створених для міста. Решту робіт різного формату розмістили в інших районах міста. В доробку Максима Маловічко, оформлення обкладинок музичних альбомів зарубіжних виконавців, агітаційні постери, ілюстрації для книжок. Наразі автор представив роботу на політичну та воєнну тематику. Художник вже брав участь в виставці плакатного мистецтва в Чикаго, США.
Дана виставка була організована за допомогою Українського культурного фонду і велика подяка особисто Геннадію Козубу. У цей час складно обирати якусь іншу тематику, ніж плакат або якесь мистецтво про війну. Той біль, ті сльози, та кров, яку наша країна платить за незалежність від вселенського зла.
З початком повномасштабного вторгнення автор понад рік служив в лавах Національної гвардії. Після звільнення в запас продовжує займатися творчістю, розмальовує безпілотники, долучається до волонтерських ініціатив. Чорний, червоний та застарілий жовтий колір, на думку автора, саме та драматична кольорова гама, яка пасує до зображення обраної ним тематики. Прикметно, що деякі плакати про вірогідність нападу Росії автор створив ще до початку війни.
Дивним чином частина плакатів була намальована як ідея ще до повномасштабного вторгнення, але мені здавалося, це відчувається, що буде війна, буде повномасштабне вторгнення. Тому деякі плакати, на жаль, виявились пророцькими. Ну і зараз, наприклад, там, де «Українська мрія», це плакат, який, хочеться вірити, показує, що буде з Росією, Путіним і усім рашистським народом у найближчому майбутньому. Дуже хотілося б знов почати малювати більш яскравими кольорами, використовувати всі кольори веселки. Сподіваюся, цей час настане і всі ми дочекаємось, і після перемоги будемо радіти.
Запорізький фотохудожник Віктор Кадурін відзначив 40-річчя творчої діяльності новою виставкою в туристичному інформаційному центрі. Це вже восьма персональна експозиція автора, і щоразу його фотороботи дивують запоріжців своєю загадковістю та несподіваністю. Докладніше в сюжеті Ірини Чернової.
Його фотороботи унікальні, своєрідні, не схожі на класичні фотографії, адже тут одразу не відрізнити світлину від живопису. Нинішня виставка збірна. Тут і ранні твори, і більш свіжі. Найновіша робота – трикутник.
Це не той трикутник геометричний, який ми привикли. А я стараюсь показувати глядачу те, що остається за кадром, і то, о чому ми могли б подумати.
Тобто трикутник має знайти сам відвідувач, так?
Так.
І для кожного він буде свій.
Да. Тут є гачки, на котрі я ловлю відвідувача. Якщо придивитися гарно, то ви їх побачите.
Віктор Кадурін.
Віктор Кадурін, автор, як писали, він був в далекий рік якийсь кращий натюрморист України. Але він тоді був автор натюрморту класичного. Сьогодні на виставці він вам показує сучасний натюрморт. Тобто це його бачення. Секрет дуже простий. Він художник і фотограф. Він якось захопився фотографією, що він об'єднав фотографії та свої творчі роботи художника-живописця. Це його нюанс, це його своєрідність.
Натюрморт для Віктора Кадуріна – це свято, відпочинок для душі. Треба лише зібрати потрібні речі та відтворити задумане мовою фотографії, каже фотохудожник. На питання, чому його фотороботи не відрізнити від живописних полотен, автор відповідає просто.
Це, мабуть, вплив на мене художників, таких як Де Кіріко, Магріт, і вся та плеяда мені дуже подобається. Я завжди відповідаю на таке питання: искусство – маленька тайна. Я хочу, щоб кожен Відвідувач сам для себе зробив висновок і знайшов <clears throat> щось для себе окреме, а не те, що я думав. Я тому і полюбляю, щоб робота була многослойною. Дуже полюбляю через зеркала і скло знімати. Тут таких робіт багато, але все це стараюсь робити непомітним, щоб було воно, щоб не лізло як ефект.
Автор створює такі роботи, які вимагають роздумів. Це прагнення поєднати фото та живопис, оригінальне власне бачення Віктора Кадуріна.
Здається, що це як намальовані картини. Ну, але Віктор Кадурін, він завжди вміє здивувати. Натюрморт – це дуже складний жанр фотографії, і у нас дуже мало людей займаються цим, а на такому рівні, як Віктор, ну це взагалі це не рівень Запоріжжя, це світовий рівень. Я вважаю, що такі виставки ну, треба вже кудись ну, по всій Україні як мінімум возити.
Дається взнаки те, що Віктор, будучи ще дитиною, школяром, він закінчив художню школу. Він взагалі-то художник. І все своє життя він малював. Він не розстається з камерою, і в нього шедеври, як на мій погляд. Так, як він робить, ну, це треба мати Божий дар.
Раз на 5 років автор демонструє публіці своє напрацювання. Нинішня експозиція з двох десятків робіт – чергова можливість для митця поділитися сокровенним, а для містян поринути у строкатий та незвіданий світ фантазій та сенсів, відволіктися від сьогодення та відпочити душею. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.